Якщо ти знаєш себе і свого суперника, ти переможеш. Якщо знаєш себе, але не знаєш противника, то можеш програти. А якщо і себе не знаєш, то ніколи не переможеш. Цих слів, що належать давньокитайському генералу Сунь Цзи, намагаються дотримуватися у клубі «Фудокан Карате До». Діє він п'ятнадцять років на базі десятої школи. Вихованці клубу є постійними учасниками та переможцями змагань різних рівнів. Одне з останніх досягнень спортсменів – успішна поїздка до Луцька на Кубок України з Фудокан Карате До.
Наша команда занимает достойные места. Это первое, вторые, третье. Э, В этом году я заняла первое место э, в разделе ката и второе место в разделе кумите. Э, Были сильные соперницы, это чемпионки Европы, э, обладательницы и второго дана, и первого, это черные пояса.
За титул найкращих каратистів боролись понад сотня спортсменів з усієї країни. Серед них призери міжнародних змагань, чемпіони Європи та світу. Цей факт і ще кілька об'єктивних причин завдавали труднощів нашим землякам.
Було дуже холодно, е, тому що згорів е, теплообогрівач. І м, нам заборонили правило, що не можна е, футболки вдягати під низ. І сказали, що можна вдягати, тому що було дуже холодно і е, всі виступили трошечки гірше.
Нашим детям трудновато было, потому что соревнования проходят на татами. Э, В таком разделе, как ката, детям очень трудно выступать, э, тяжело равновесие, баланс было. Мы на полу занимаемся. То же самое, э, половина элементов не отрабатывается под- э, ввиду отсутствия мягкого татами. Ну, проблемы есть, но дети занимаются и закаляют себя.
Як би там не було, а Вікторія Некца, Ігор Хвіздон, Олександра Мишковська, Ольга Панасюк та Вікторія Чернявська привезли з Луцька три бронзових, срібних і золотих медалей. Чим поповнили свої й без того багаті колекції нагород. Також за підсумками змагань бердичівляни увійшли до складу збірної команди України. Наразі вони продовжують опановувати техніку, мистецтво та філософію традиційного карате, того стилю, що зберіг внутрішню динаміку роботи тіла. Керівник клубу Леонід Некца каже, аби виконати якусь технічну дію, треба дотриматись щонайменше одинадцяти принципів. Цьому він і намагається вчити молодь, пояснюючи, що дух має переважати над тілом і що насправді змагання не є головним у житті каратиста.
Это как этап и один из этапов подготовки к постоянной готовности человека защитить себя, защитить слабого, защитить добро.